У книжці дві концепції свободи. Ісайя Берлін розглядає два типи свободи. Позитивну та негативну. Негативна свобода це свобода людини від чогось. Від зовнішніх обмежень та втручань. Це відсутність перешкод всередині суспільства. Позитивна свобода означає спроможність щось робити, чинити як хочеться, і контролювати власне життя. Це наявність можливості щось робити незалежно від структурних обмежень у суспільстві. Звучить незрозуміло. Щоб проілюструвати цю різницю, давайте розглянемо проблеми двох уявних людей. Це Френк. Він живе у Фріленді з двома речами, які він любить найбільше. Його дітьми і тренажерами. А це Лілі. Вона живе у Ліберті. Понад усе вона цінує справедливість і мріє стати суддею. Але шляхи обох містять багато перешкод. Для Френка немає нічого важливішого, ніж його здоров'я та сім'я. Він рано прокидається, тренується і відводить дітей до школи. Він ретельно слідкує за своєю дієтою та освітою дітей і зневажає людей, які не роблять того ж, він не любить владу. У Фріленді дуже високі податки, які йдуть на підтримку громадської системи охорони здоров'я. Френк не розуміє, навіщо оплачувати лікування тих, хто не піклується про своє здоров'я. Він хоче звільнитися від цих податків. Коли діти вже в ліжках, Френк любить потягати штангу перед своїм будинком. Проте, нещодавно у Фріленді заборонили тренуватися у публічних місцях після 10-ї вечора. Френк вважає, що владі не повинно бути до цього діла, він хоче свободи від законів, які обмежують його звичайний відпочинок. І є ще одна річ: Френку також не подобаються державні школи. Він вважає їх негодящими і краще б навчав дітей вдома. Але у Фріленді домашнє навчання є незаконним. Френк вважає, що це обурливо, і хоче звільнитися від обов'язкової освіти. Врешті-решт у нього вривається терпець і він переїжджає у Ліберті, де нижчі податки, менший уряд і як він вірить, у нього буде більше свободи від зовнішніх обмежень. Лілі уже тут і відчуває себе в пастці. Нещодавно вона підсковзнулася і зламала ногу. Тепер їй потрібна операція, але медицина дуже дорога у Ліберті. Щоб покрити витрати, Лілі мусить взяти кредит. Вона вважає, що система несправедлива, їй здається, що вона не має свободи отримати достойну доступну медичну допомогу. І все стає ще гірше. Після операції Лілі потрібно відновитись. Тож вона прогулюється по району і раптом розуміє, що ненавидить вихлопні гази, якими сповнені вулиці. Смог, який вона вдихає, явно небезпечний. Лілі усвідомлює, що у неї немає свободи належно одужати. Ця несправедливість щодня нагадує Лілі, що вона хоче стати суддею. Але оскільки вона з неблагополучної сім'ї, вона не може оплатити навчання в університеті. Їй страшно брати ще один кредит. Тож вона просто відчуває гіркоту і розчарування. Вона думає, що у неї немає свободи досягати своїх мрій. Ліллі нещаслива у ліберті і переїжджає у Фріленд, де потужніша система добробуту місто, де у неї буде можливість діяти незалежно від структурних обмежень суспільства. Прихильники негативної свободи зазвичай симпатизують класичним лібертаріанським думкам вони думають про державу як про примусову силу, яка обмежує свободи індивідів, і віддають перевагу меншим урядам з меншою кількістю податків та правил. Прихильники позитивної свободи зазвичай вважають себе соціальними лібералами. Вони обирають велику соціальну державу, яка забезпечує справедливий розподіл добробуту і рівний доступ до можливостей. А як щодо вас, який тип свободи ви б обрали для себе? І як ви вважаєте, чи вірна теорія Ісаї Берліна? Діліться своїми думками в коментарях. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.